Боже всемогутній, Творець неба і землі, звертаюсь до Тебе в цей тяжкий час і прошу захисту і милості для нашого народу, для наших дітей і для сина мого, який для мене найкращий в світі. Дай йому силу і мужність, мудрість і спокій в серці. Наповни його душу Твоїм миром, а розум впевненістю, що Ти завжди поряд. Веди його своїм праведним шляхом, зберігаючи його тіло й душу в безпеці. Нехай він завжди відчуває Твою присутність і підтримку, де б він не був. Нехай Твоя благодать огорне наш народ і принесе нам перемогу, справедливість і злагоду. Віддаю свого сина в Твої руки, вірячи у Твою безмежну любов і милосердя. Амінь.